Народна служба порятунку в Тисменицькому районі завжди на варті. Про це говорить статистика врятованих людських життів та народного майна. З виспіву державного гімну України та вшанування хвилини мовчання загиблих товаришів по службі розпочались урочистості з нагоди Дня рятувальника. Привітали рятувальників керівництво Тисменицького району Володимир Семенів, голова Тисменицької районної ради, та Іван Семанюк, голова Тисменицької райдержадміністрації, і здійснили приємну місію нагородження грамотами та грошовими преміями.
І наскільки залежать долі людей від вашої професійності, від вашого вміння своєчасно прийти на допомогу і надати допомогу. Черговий раз переконався, коли в 10-му році повернувся в район, пам'ятаєте кілька повеней, коли ми човнами перевозили людей і між Слобідкою і Чорнолісцями, коли ми човнами перевозили людей біля газконтори колишньої, біля нинішнього ДАІ. І скільки відповідальності лягало на вас. І по встановленню цього, ну, невдалого берегоукріплення по річці Вороні, але від вашої професійності, від вашого вміння залежить дуже і дуже багато.
Бажати вам здоров'я, миру, спокою, спокою в сім'ях, спокійних чергувань, виїздів лише навчальних. Ну і як приходять на свято, все ж таки ми хочемо відзначити головою районної ради кращих. Кращих серед вас немає, бо у вас колективна робота. У вас без одного ланки немає другої. Але десь хлопців, які десь не були відзначені, яких варто відзначити. І, я думаю, серед вас є ветерани, яких теж ми хотіли відзначити.
Не тільки подяки та нагородження отримали рятувальники від районної влади, керівництво Тисменицької міської ради теж нагородили подяками та грошовими преміями кращих рятувальників.
Також хочу вас привітати з цим вашим професійним святом. Хочу вам дійсно подякувати за ту вашу працю, бо ви неодноразово нам допомагаєте і під час повені дійсно. Дуже ваша допомога нам постійно в пригоді. Ви допомагаєте доставляти продукти людям, людей перевозити. Щире вам спасибі. Хочу вам побажати, щоб у вас якнайменше було надзвичайних ситуацій у вашій роботі, щоб більше десь ви там профілактичною роботою займалися. Дякую вам за мужність. Бажаю вам, щоб ви завжди були в час виконання своїх обов'язків, ви були під омофором Божої Матері.
Не забули в день професійного свята і про ветеранів служби, які були запрошені на урочистості. Якою була служба раніше, про це згадує Іван Герей, який 20 років прослужив в пожежній службі.
Я пропрацював 20 років В пожежній охороні, але тоді структура була трошки, ну, зараз змінилося на МЧС, приєднали МЧС до пожежної охорони. Я працював в інспекції, в відділі інспекції, начальником інспекції, начальником частини в Єзуполі. Зараз трошки дали більше повноважень молодим, більше техніки. Весь особовий склад зараз, як я дивлюся, молодий. У нас працювали трохи і старші люди у свій час. Ну, що би я хотів їм побажати? Я хотів побажати, би держава повернулася лицем до МЧС і до пожежної охорони, тому що бачите, що багато людей по Україні гинуть на пожежах, щоб більше матеріально забезпечували їх і технікою, і одягом, і зарплату підбільшили їм трошки. А так в цілому всім здоров'я, щастя, аби їх жінки і діти вдома все чекали, і вони верталися додому живими, здоровими.
В рятувальників немає вихідних днів. Вони кожен день на варті. За це їм щира подяка.